Залізна доба – період ранньої історії людства, який визначається розвитком металургії і використанням залізних виробів – ножів, сокир, посуду, зброї. Тривав приблизно від 1200 років до нашої ери до 340 років нашої ери. Всім привіт! З вами Крутий канал, канал про історію і більше. Якщо вам це відео сподобалось, ставте вподобайку і підписуйтесь на канал. Автор каналу буде дуже вдячний. Погнали! Залізний вік характеризується використанням виробів з заліза. Цікаво, що оскільки люди користуються залізними виробами і донині, то науковці не можуть стверджувати про закінчення доби заліза. Тому археологи, описуючи знахідки, зазвичай звертаються до визначення «ранній залізний вік». Початок залізного віку у різних частинах планети припав на різний час. Науковці стверджують, що старт масової обробки заліза почався у 9 столітті до нашої ери, але в Африці залізний вік починається дещо пізніше, у середині першого тисячоліття до нашої ери, а в Західній Європі і зовсім на рубежі тисячоліть. Оскільки ранній залізний вік – це різнотривалий для різних територій період стародавньої історії, археологи вирішили позначати умовну універсальну дату його закінчення. Цією умовною датою стало падіння Західної Римської імперії у V столітті нашої ери. Залізо – найпоширеніший метал на планеті, тому із закінченням запасів бронзи, винайденням методів обробки заліза призвело до справжнього індустріального прориву.